Друзі, вітаю! Володимир Зеленський летить до Аргентини, далекий континент, куди за два роки війни точно руки не доходили, але треба працювати з глобальним півднем. Чому він туди летить? Чому зараз? Які ризики зараз є в регіону? Чи можливо там навіть зараз війна, яка може вкрасти війну в Україні, як мінімум увагу та підтримку Сполучених Штатів, тому що Венесуела може напасти на новий латиноамериканський Кувейт, в якого нафти просто чи не найбільше в світі, і це може відтягнути їхню допомогу. Одним словом, давайте все це проаналізуємо, швидко розкладемо по поличках. Але спершу прошу підписку і донат на сто F P V дронів. Ми зібрали практично півмільйона гривень, треба ще мільйон. Нас з вами, ви пам'ятаєте цю стару прекрасну гру, двісті тридцять тисяч в цьому прекрасному каналі, то якраз плюс-мінус по чотири гривні з кожного, і ми доб'ємо. Але краще давайте не чотири, а давайте хоча б десять, бо ми розігруємо боксерські рукавиці Усика, футболку Саші Зінченка і ракетку крутого тенісиста Сергія Стаховського, який сьогодні служить в Збройних силах. Тому розігруємо серед вас всіх від десяти гривень ось такі лоти за донати, і як кожен, хто дав тисячу, сто разів бере участь в розіграші, хто сто, то десять, хто десять гривень, то один раз. Одним словом, давайте допоможемо, купимо сто F P V дронів, розподілимо між різними бригадами, про які я вам ще точно скажу і вже говорив. Власне, Володимир Зеленський летить на інаугурацію Хав'єра Мілея. Дуже важлива історія, тому що Хав'єр Мілей один з лідерів не тільки Аргентини, але й Латинської Америки. Я вам взагалі про нього робив цілий, ціле відео, виключно про нього розповідав. Ну от, і там я сказав одну дуже важливу фразу, що Зеленському варто до нього летіти, тому що він – це потужні ворота в Латинську Америку. Ну, походу, Володимир Зеленський теж підписався на цей канал. Ну от, або як мінімум половина співробітників <laughs> його офісу. І, власне, вони побачили цю правильну ідею, тому що дійсно інаугурація, хвиля підйому, президента тільки обрали, всі будуть до нього їхати. І це класний привід їх всіх зловити в нашу українську сітку для того і змусити три речі. Перше – дипломатична підтримка, друге – і політична, друге – це зброя, в них велика кількість старої радянської зброї, яку ми готові перекупити або взяти в подарунок. І третє, можна сказати, друзі, якщо у вас тут п'ятдесят-тридцять президентів, давайте з кожного по мільярду, і ми як мінімум підзакриємо наші питання мінімум до березня. Можете давати зброю, можете давати грошима, можете давати як вам тільки буде завгодно, але допоможіть нам ось ці три пункти, які для нас катастрофічно важливі. Завжди Україна з Латинською Америкою мала гарні відносини, в тому числі в Аргентині, куди в тридцятих роках виїжджала велика кількість українців. І Насправді там дуже багато а, є наших, які стали успішними. От, і такі імена і прізвища, типу як Хуан Октисюк, типу це насправді буденність, тому що багато наших співвітчизників виїжджало прямо туди і ставало там професорами, заможними аграріями, бізнесменами, політиками. Ну, от, тому насправді нас там чекають і там з ними треба вести комунікацію. Лула не наш президент Бразилії. Ну, грає так надто проросійську гру, став антиамериканістом, хоча раніше цілувався в губи з Обамою. Обама казав, що він найбільш популярний виборний президент в світі, але потім посидів трохи в тюрмі, свою віце-пре-, ну не віце-президентку, керівницю офісу відправив в Китай працювати в, в Бріксі, в Банку реконструкції і розвитку. Ну і зрозуміло, що більше почав обніматися з Китаєм. Ну і це призвело до того, що він зараз якраз таки грає більше російську історію, ніж нашу українську. А Хав'єр навпаки. Хав'єр Мілей пішов в перші дні війни в українське посольство, попросив український прапор, з ним ходив на всі мітинги за нашу підтримку. Ну і зрозуміло, що він запросив Зеленського приїхати. Зеленський їде, щоб переконати його протистояти Росії і максимум всіх тих, хто приїде до нього інаугурацію. Я вже сьогодні вранці в ен ве говорив, що просто треба найближчий готель до президентського палацу зняти, повісити велетенський український прапор і двадцять чотири на сім проводити там зустрічі з цими президентами, які приїхали на інаугурацію. І це якраз буде класна змога його переконати. Бо наші хотіли спершу заходити в Латинську Америку через Папу Римського, але Папа Римський сам, як той Лула, начебто говорить все правильно, але воно не зовсім канонічно. От, хоче підтримувати Росію і веде себе як Олімпійський комітет. Типу, да-да-да, війна це погано, але тут росіяни, там росіяни, тут вони з чемоданами грошей бігають, тут для Банка Ватикана щось вирішують, а тут вони вже пішли там, е, давайте на пасхальну ходу українці з росіянами. Ви серйозно, ви знущаєтесь над нами. Тому папа не буде точно дверима в Латинську Америку, він нас взагалі і в Ватикані не особливо дуже допомагає, тому краще брати когось з активно діючих політиків і з ними запускати ось ці історії. Єдине, що дуже важливо, треба там говорити, змінити наратив. Розуміємо, що Латинська Америка, вона інша. І говорити все те, що ми говоримо країнам Заходу, там взагалі не підходить. Для прикладу, смерті їх не лякають, вони католики, вони це приймають як дань, а в Мексиці взагалі вважають, що це очищення, <laughs> якась нова історія, тому їх це не лякає. Поріг смертності дуже низький, і тому треба говорити там про імперіалізм. У нас це порожні слова, ми такі, ну і що? А там навпаки, типу, люди, які поколіннями страждали від інших імперій, які забирали ресурс, забирали їхнє життя, забирали їхні гроші. Сьогодні це насправді дуже гарна історія. І те, що Сурков писав, що у нас у всіх магічне мислення і казкове мислення і магічний реалізм, і сміявся, що це второсортність, то Латинська Америка якраз таки про е, магічне, казкове мислення і магічний реалізм, якраз це все про Маркеса. Тому сказати, ось бачите, росіяни з цього сміються з нас, але це ж ви. Це ж ви такі, як він там написав, то значить він сміється з вас. То будьте не з Росією, будьте з нами. Ну от і треба показати, що Росія типова така ж сама імперія, які в них були і з них виїдали ці соки. Ну от тому треба провести успішну зустріч, максимально заагітувати цих людей, цих президентів на користь України. Бо, бо дуже важливо, Венесуела вчора оголосила частину своєї території е, країни Гаяни. Це невелика маленька держава, в якій знайшли дуже багато покладів нафти. Британські аналітичні центри ще рік тому, місяців вісім, вже говорили про те, що там дуже багато нафти і якраз таки ресурсне прокляття може чекати на цю країну, тому що так багато мати нафти і таку маленьку армію, ти не можеш її захистити. Тому треба е, армія. Армії в них, зрозуміло, що немає. Сусідня Венесуела, яку е, накручує Росія, Росія, яким продала системи П П О, до речі, єдині на континенті, танки е, в такій кількості єдині на континенті. Але і, власне, хоче, щоб Венесуела створила нову війну проти Гваяни. От, але є е, інша історія. Цими танками особливо туди не поїдеш. Вони просто будуть грузнути в болоті. І те, що ця країна е, тотальні джунглі, може якраз таки їх врятувати від того, щоб Венесуела не почувала себе дуже комфортно. Але Венесуела вже набирає е, війська, вже оголошує наступ. Ну от, і це насправді дуже-дуже велика проблема. Проте ми повинні розуміти, що е, якщо ми зараз зорганізуємо цей глобальний південь на нашу користь, то втрати від цієї можливої війни, яка може розгорнутися, будуть менші. І навпаки, якщо ми зараз їх не об'єднаємо, коли війна почнеться, може бути пізно. А Штатам треба, щоб ми об'єднали навколо себе, щоб вони далі були глобальним лідером і давали нам гроші. Нам треба об'єднувати, щоб це була війна не просто Заходу проти Росії, а війна світу проти Росії. Бо Росія каже, дивіться, вся Латинська Америка за нас, Африка за нас, Азія за нас, що ви хочете? Розумієте? І тут дуже важливо, щоб вони нас в ООН підтримували, щоб вони нам гроші давали, ну і далі, далі. А Гваяна – це спроба, нова спроба е, Карибської кризи. Коли Росія, Хрущов почав якраз таки завозити ракети на Кубу, він запропонував їм потім обмінятись. Ми готові забрати ракети з Куби, якщо ви готові забрати їх з Туреччини, з-під брюшшя Радянського Союзу. Кеннеді пішов на це. От зараз так само Путін буде торгуватися з американським президентом, мовляв, дивіться, ми готові зупинити війну в Гваяні, де ваші американські компанії розробляють нафту по одній причині, якщо ви не будете допомагати Україні. Ось такий розмін будуть пропонувати росіяни. Тому зараз дуже важливо укріпитись в Латинській Америці раз і назавжди, зробити це і потім з ними нормально працювати, щоб вони знали, що таке Україна і чому ми так важливі для світу.
Ось така історія з Гваяною. Дійсно, там події можуть розвиватися дуже швидко. Ну і прогнозую, що якщо розпочнеться Гваяна після е, Палестини, Хамасу і Гази, е, далі Гваяна, Латинська Америка, ну то так може дойти і до е, власне Північної і Південної Кореї. Тобто Путін буде запалювати ці вогні конфліктів для того, щоб розмивати допомогу Сполучених Штатів, щоб в медіа все більше і більше забували про Україну. Для того, щоб знищити нас, він готовий запалювати війни по всьому світу. Ну от і для того, щоб нас атакувати, але нам ніхто не допомагав. Тому зараз уже треба міняти стратегію, треба міняти тактику, треба робити і розуміти, що Конгрес по-різному може голосувати, а може довго голосувати, а може не проголосувати, а може менше проголосувати. Тому зараз треба думати, яким чином наповнювати бюджет. В першу чергу це конфіскація російських активів. Ми повинні бути до них безжальними. А виявляється, що за два роки ми арештували аж цілу квартиру Артемія Лебедєва, але жоден російський олігарх тут не полиняв на гроші. Чи можемо ми ось ці шістдесят мільярдів пресловутих доларів, які є в Штатах, нам готують виділити, знайти тут серед російських олігархів? Так, можемо. Але ми чомусь цього не робимо. Ось це велика проблема, тому що світ міняється, Росія запалює більшу кількість конфліктів, російські державні гроші, гроші Путіна персонально, його дітей і гроші його олігархів повинні бути в складі українського бюджету і воювати проти нього. Ми повинні зробити, щоб йому ця війна була максимально дорогою, щоб росіяни перетворювались на жебраків. Ось тоді в нас буде шанс цю війну виграти. Ось така, друзі, інформація. Пам'ятайте про збір, зробіть донат. Зробіть, щоб підтримати наших хлопців, сто F P V дронів. Ну от, нехай страждають дрони, але не наші військові, тому ми повинні допомагати різною технікою, роботами, дронами і іншими комплектуючими, тому що дрони можна купити, а солдат ні. Тому дуже важливо зараз допомогти. Друзі, гарної вам неділі, бережіть себе, підпишіться обов'язково на канал. Гарного вам дня. До зустрічі!